Сьогодні двадцять сьоме листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Енергія четверга є однією з найбільш сприятливих, сильних і розширюючих у тижневому циклі, оскільки нею керує планета Гігант. Юпітер у грецькій міфології Зевс. Він є покровителем грандіозних звершень, великих цілей, оптимізму та філософії. Енергія дня підтримує все, що дозволяє вам розвиватися духовно, розумово чи матеріально. Юпітер традиційно вважається планетою щастя, достатку та благополуччя. Він притягує можливості для перемоги та кар'єрного успіху. Цей день підсилює інтуїцію, прагнення до правди та справедливості. Він благоволить чесним, совісним і щедрим людям. Ідеальний час для початку будь-яких нових справ, особливо пов'язаних із юридичними питаннями та спілкуванням із вищими інстанціями, банківськими операціями, віддаванням боргів, керуванням грошей, вивченням нового, духовними практиками, масштабними проектами, будівництвом та великими угодами. Четвер – це день, коли ваші великі ідеї, амбітні плани та духовні прагнення мають бути реалізовані через дисципліну, організованість та логічний підхід. Сьомий місячний день. Категорія та опис, символ дня жезл, півень, роза вітрів. Ключова енергія – слово, магія, комунікація. Характеристика дня – дуже потужний день, коли слова мають особливу силу як позитивну, так і негативну. Все, що ви скажете вголос, може швидко матеріалізуватися. Сприятливий для спілкування та юридичних справ, що рекомендовано молитви, афірмації, переговори, висловлення своїх бажань вголос. Добре займатися вирішенням спорів, що не рекомендовано лаятися, говорити неправду, пліткувати, рвати папір – це символічно рве зв'язки. Місяць у Водолії часто має несподіванки, нові відкриття, сюрпризи, зустрічі з цікавими людьми. Людям хочеться змін, прокидаються бунтарські настрої, як правило, на підсвідомому рівні. Нерідко люди роблять дивні та нелогічні вчинки. Вони можуть легко захопитися чимось новим, необґрунтованим і неперевіреним, причиною тому незрозуміле душевне піднесення, азарт, радість.
У діловому світі під знаком Водолія можливі серйозні прорахунки, хоча для наукової сфери це досить добрий час. Незважаючи на те, що цей знак передбачає спілкування, особливо в мережі інтернет, він також несе підвищену чутливість, нервовитість. Тому вкрай небажано доводити до сварок із друзями чи тими, хто перебуває з іншого боку, так як потім відновити відносини буде складно. Також цей період небезпечний травмами, аваріями, залученням до заворушень, ударом електрикою. Місяць, що росте у Водолеї, є періодом змін привнесення нового в життя. Можна зробити перестановку, змінити звичний стан речей. Люди легко приймають іншу точку зору, тому потрібно бути обережним, щоб не потрапити в просак. Руна дня Дагаз – це одна з найбільш світлих, потужних і сприятливих рун старшого футарка. Дагаз буквально означає «день» або «світанок». Це руна ясного світла, що розсіює нічну непевність і темряву. Вона символізує кардинальні, контрольовані зміни, які ведуть до прориву та нового, вищого рівня життя. Ключові значення та енергія дня – трансформація та новий етап. Сьогодні переломний момент. Руна Дагаз обіцяє завершення старого циклу і радикальний початок чогось нового. Це може бути не просто плавна зміна, а катастрофічний переворот у позитивному сенсі, коли ситуація миттєво перетворюється на свою протилежність, було погано, стало добре. Дійте. Дагаз каталізує бажані зміни та вимагає сили волі для їх здійснення. Енергія дня наповнена оптимізмом та надією. Навіть якщо ви зіткнулися з труднощами, Дагаз обіцяє світанок близько, темна ніч душі закінчується. Це час духовного пробудження та нового розуміння. Ви можете отримати несподіване рішення старої проблеми або глибокий інсайт. Прагніть до внутрішньої гармонії та балансу у стосунках. Уникайте конфліктів, фокусуючись на спільних цілях. Будьте відкриті до нового. День сприятливий для інновацій, творчості та прийняття важливих рішень. Киньте виклик своїм старим переконанням. Дійте з вірою. Руна радить нічого не боятися та вірити у свої сили. Прийшов час задуматися про майбутнє і почати нову справу, особливо ту, яка веде до самореалізації. Прагніть прориву. Якщо ви працюєте над мрією, Дагаз покаже найефективніший шлях її досягнення. Не будьте пасивними, ця руна допомагає лише активним людям.
Не перебільшуйте проблеми. Не варто загострювати увагу на проблемах, ви, швидше за все, перебільшуєте їхній масштаб. Всі старання окупляться, і попереду на вас чекає успіх. Сьогодні ідеальний день, щоб змінити своє життя на краще, зробити квантовий стрибок у розвитку чи просто почати новий світлий етап. Ось поради на ваш день прориву та трансформації. Цей день являє собою суміш критичної енергії, сьомий місячний день та кардинальних позитивних змін, руна Дагаз і місяць у Водолії. Це час, коли несподіваний прорив може відбутися завдяки вашій інтелектуальній сміливості та цілеспрямованості. Це день, що вимагає внутрішнього контролю та завершення старих справ. Контролюйте емоції, уникайте агресії, гніву та провокацій. Енергія дня може посилювати низькі інстинкти. Ваша мета – зберігати цілеспрямованість та впевненість, не піддаючись сумнівам. Сприятливий час для закінчення поточних проєктів, чищення простору та підбиття підсумків. Нових великих справ краще не починати, оскільки ризик втрат великий. Проведіть очищення оселі вогнем, водою, ароматами, наприклад, ялівцем. Генеруйте ідеї. Зростає інтерес до всього нового, незвичайного. Чекайте на несподівані думки та нетривіальні ідеї. Займайтеся інтелектуальною роботою, новаторством, винахідництвом. Ідеальний час для співпраці, пошуку однодумців, групових занять, конференцій чи вступу в гуртки. Легко знаходяться спільна мова та нові зв'язки. Відчуйте приплив натхнення для творчості та хобі. Сприятливо для загартовування та процедур, що зміцнюють серцево-судинну систему. Дагаз – одна з найсвітліших рун, символ радикальної зміни на краще, просвітлення та нового етапу. Сьогодні можливий великий, швидкий прорив у сфері, де ви довго стояли на місці, темна ніч душі закінчується. Використовуйте енергію дня, щоб подолати старі обмеження та вийти на новий рівень. Дагаз символізує зміни, які ви можете контролювати і направляти. Руна, допомагає знайти внутрішню гармонію та ясність у протистоянні протилежностей. Це точка балансу між світлом і темрявою. Не бійтеся діяти, вірте у свої сили та будьте відкриті до нового досвіду. Рекомендації на день: дійте сміливо, але обережно. Спрямуйте потужну енергію Дагаз на завершення старих критичних справ, вимоги сьомого місячного дня. Завдяки Водолію ви можете знайти несподіване, геніальне рішення для виходу з критичної ситуації. Займайтеся нетривіальним. Присвятіть час інтелектуальній роботі, обговоренню інноваційних ідей або спільному творчому проекту.
Ваша оригінальність сьогодні на піку. Уникайте конфліктів. Свідомо тримайтеся подалі від юрби та конфліктних ситуацій, які провокує місячний день. Зберігайте духовний та емоційний баланс. Енергія Дагаз. Слово має силу. Будьте обережні зі словами. У цей день думки і слова мають підвищену енергію. Говоріть правду, але з добротою. Фізичний стан. Уникайте переїдання, кави та алкоголю, які можуть посилити агресію. Натомість займіться загартовуванням або легкою, але активною фізичною діяльністю.